Усім привіт! Який секрет, як бути щасливими? У вченні Христа є заповіді блаженства, а заповіді блаженства – це заповіді щастя. І якщо ми нехтуємо заповідями Христа, то ми нещасні та прокляті. Постійно перечитуйте три розділи проповіді Ісуса на горі, де Він навчає, як бути щасливими. Блаженні убогі духом, бо їхнє є Царство Небесне. Блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні і спраглі правди, бо вони наситяться. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні гнані за правду, бо їхнє є Царство Небесне. Блаженні ви, коли ганьбитимуть вас, і гнатимуть, і зводитимуть на вас усяке лихослів'я та наклепи мене ради. Радуйтесь і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Так гнали і пророків, які були до вас.